Цієї ночі в мене був дійсно гарний улов. Ніч минула спокійно. Це взагалі добре. Марко щось хоче сказати. Бідолашний. Якби ж я міг поділитися їжею, я б це зробив. Але я маю думати про інших. Ну так. Марко дуже втомлений та голодний. У нас води ж немає? Так, немає. Давай, Марко, з'їси. Трохи. М'яса. Bruno, вставай. А Марко спати піде. Все ще голодний. Bruno, ти як? Голодний та легко поранений. А Павло щось хоче сказати. Ми маємо триматися разом і допомагати одне одному. Інакше ми можемо розділити долю з тим чоловіком зі сквоту. Так, біда. Bruno. Павло каже, що в нього гарячка. Можливо, таблетки йому допоможуть. У цьому районі нічого не вціліло, тому військові втратили інтерес. Хтось біля дверей? Гей, я маю дещо, вам сподобається. Давай. Bruno, нехай займеться. У нього кровотеча? Так, це проблема. Bruno, відкрий двері. Проблемка. У нас один бинт тільки. Ау, скільки всього в нього є. Овочі — це добре. Хоча інших речей в нього багато. Давайте візьмемо коштовності і компонентами, скільки зможемо.
Ось так можна. А одну води? Ні. Ну добре, я згоден. Давайте ще раз. Я маю два трав'яних ліків та просто ліків. Також дві. Давайте ліки обміняємо на... Щедро каже. Треба щось цінніше взяти. Деталі? А так уже ні. А так згоден. Добре, згоден. І це ще не все. У нас тут ще багато, що потрібно забрати. Компоненти, деревина. Дуже щедро каже. Якщо овочі. Є паливо. Паливо також потрібно нам. Все потрібно. Ось так. Згода. Ще один раз. Потрібно матеріали в першу чергу. Але їжі мало. Всього мало. Давайте обміняємо одну пластинку ліків. Тут питання на що? Деревина, цукор. Так діла не буде. На один цукор. Серйозна пропозиція. Або на дві води. Згода. В нас ще одна пластина є. Це у нас чистий спирт. Краще спирт не купувати, а купувати воду та цукор. Зробимо свій спирт. О, так, запчастини. А спирт як? В яку ціну? Не хоче. Я не хочу так міняти. Дорого. Їжу було б добре обміняти. Але ми вже не маємо за що. Хіба що на бинт обміняємо. Добре, тоді згода.
А за бинт? Чистий спирт. Скільки ми можемо обміняти на один бинт? Два чистих спирту. Непогано, як на мене. І трави. Дві. Ну, добре. У нас точно більше нічого немає. Залишилося дізнатися, які ресурси потрібно, щоб виготовити бинт. Марко та Павло сплять. Бруно їсти приготував би, не хочеш? Води не вистачає. Біда. Добре. Зайдемо з іншого боку. Голодні. Павло та Бруно. Давайте поставимо. Чи можливо покращити краще? Покращити було б добре, але поспішити з тим також не дуже хочеться. Слюсарний верстак також покращення дороге. А ніж? Дві деревини, три деталей зброї та 5 компонентів. Один, думаю, варто зробити. І брати в небезпечні місця. Але він місце займає. Проте є в нього й плюси. Йому не потрібні набої. Добре, давайте покращимо тоді верстат. Виготовляти нам потрібно щось із цінного. Бинти, ліки. Взагалі так. Медицина вся дорога на обмін. А їжу обмінювати я не думаю, що будемо. Нам і собі не вистачає. Ось і лабораторний стіл. Це для виготовлення бинтів, ліків.
Там так в описі й було написано. Побіг аж бігом. Марко втомлений. Павло також втомлений. Каже, я б чогось перекусив. Ну так. А в нас бинт є з чого зробити? Один, мабуть. Ні, два. Можемо зробити два бинти. Це ж ми можемо обмінятися. Напрямок ми обрали правильний. Потрібно наростити виробництво. Тому що медикаменти це, мабуть, найцінніше, що тут є, мабуть, крім зброї. На рівні зі зброєю. А ти встигнеш до вечора? До 8 години. А що там ще про речі є? Ось один ніж зі зброї. Ну хоч щось. Марко виспався. Набрався сил. Ти бинти два зробив, так? А на ліки немає з чого робити. Так. Самогонний апарат. Без варіантів потрібно. Воно в ванну? У ванні стоїть. Тоді давайте ось тут. Прямо ось тут розмістити. Bruno, а скільки ресурсів потрібно, щоб покращити стіл? Змішувач вимагає та інших ресурсів. Виготовляти справжні медикаменти і якісні самокрутки. Типу сигарети. Добре, але все рівно дорого. Там по 30 компонентів та деревини.
Так, нам все рівно зараз на їжу там не вистачало ресурсів води, так? Так, води. Вже 7:40. Встигнеш добудувати чи ні? Добудувати встиг. Ніч. Ось маємо два нових місця. Ця крамниця забезпечувала всю околицю, поки остання не перетворилася на місце бойових дій. Оскільки цей район під контролем військ, може бути небезпечно робити покупки тут. Та все ж, мабуть, варто ризикнути, бо тут повинно залишитися багато товарів. Таки так. Вони, мабуть, там і з автоматами ходять. Їжа, матеріали, ліки, зброя, деталі. Небезпека, логічно. І тихий дім. Це у житловому масиві, що залишився недоторканим. Тихий район маленьких будиночків з ганками і садками. Більшість цих будинків досі населені. Люди намагаються налагодити нормальне життя тут. Нам тут нічого робити, якщо ми не готові красти. Так, їжа, ліки та деталі. Зрозуміло, тобто в супермаркет підемо. Думаю, так. Так, Марко. Пошук вести. Кого б залишити вартувати? Вони обидва сплять, чи що? А Марко в пошуках. Добре, нехай. Лом, лопата, ніж. Давайте візьмемо. Там небезпека, кажуть. Відмички брати. Взагалі ці відмички потрібно було би продати. В нас є лом. Думаю, відмички використовувати я не буду активно. Марко каже, що він тут не один. Ти когось бачиш чи що? А за дверима хтось є. Діалог двоє ведуть. Так. Двоє. Дівчина. Та військовий. Більше нікого не бачу. І не чую, що там відбувається. Військовий пропонує їжу в обмін на послугу. Так, а далі що буде?
Варто, мабуть, ніж дістати. Він до нас спиною стоїть. Даремно так. Але в нього автомат, а у нас ніж. Уважним потрібно бути. І не дати йому можливості вистрелити. Зараз. Це було небезпечно так, м'яко кажучи. І дівчина так кудись побігла. Можемо його оглянути. Оу. Маємо автомат тепер. Ще й з набоями. Круто. Та самогон. Головне уважно дивитися по бокам. А то якщо приїдуть його друзі, потрібно буде вшиватися. Але на даний момент нікого не бачу. Мені в підвал потрібно. Де тут спуск вниз? А ось посередині. Ого, ще тут багато чого. Купа всього. Просто хочу лопату та лом по максимуму використати, де потрібно, щоб наступного разу не брати їх. Щоб не брати їх так. О, чиясь аптечка була. Там нічого немає, а ось тут. Біля ліжка? Чи що це таке? Добре, давайте з лопатою розкопаємо. Чи можна, чи не можна. Тут, здається, показує, що драбина є, але не видно точно. Шафу зламаємо. Так, я нікого не бачу, щоб хтось ходив більше. Аби його друзі не підійшли. Будемо мати проблеми. Ого. А тут цікаві речі дійсно. Добре, давайте скинемо все, що можна, і подивимося, що навколо є. І знесемо все до шафи. Позбираємо все в шафу. Давай ще трішечки. Що тут є? Знову двері заблоковані.
У нас перша година 30 хвилин. Тут, здається, драбина якась на стіні, але це тільки здається. Немає там ніякої драбини. Якісь бочки. І у другій що? Також різне. Добре, давайте до шафи. Так, трішки залишилося. Підозрюю я, що ми не встигнемо все оглянути. Хоча я б сказав, що ми і так поспішаємо. Ми там трохи затрималися з дівчиною тою. А яке в неї ім'я було? Тут що? Також різне. Ще якийсь гараж є. Потім будемо розглядати, що там і як. В гаражі щось є. А далі пройти не можна, а на дах можна. Можна. Але тут нічого немає, тільки вихід. Вийти можна. Добре. Там щось я бачив, можна почитати. Так, сюди також потрібно буде ще сходити. Давай бігом. 3:40 вже. Я щось більше нікого не бачу, що дивно насправді. Військові самі зазвичай не ходять. А на другому поверсі що є? На вицвілій листівці з черепом і кістками написано: «Небезпека, не торкайтеся до невибухнувших снарядів. Будь-які залишені боєприпаси, зброя і спорядження можуть бути заміновані. Не чіпайте нічого. Не ризикуйте отримати чисельні поранення чи померти. Повідомте про такі знахідки до найближчих військових застав». А чи є щось на даху? Ну так. Загалом я згоден. Часу вже не залишилося. Біжи донизу. Речі потрібно забрати.
Ліки точно забрати. Овочі точно. Що тут ще є? Зброю потрібно. І самогон. Бронежилет тут є, але він пошкоджений. І зброя ще пошкоджена. Вода точно потрібна. Це медичні інгредієнти. То, мабуть, ліки виробляти. Медичні інгредієнти, старі пігулки та препарати для тварин. З невеликими знаннями можна зробити з них нормальні ліки.
Ну так.
Можна, але це ще потрібно виготовляти. 6 набоїв залишимо, візьмемо трав'яні ліки. Було б добре ще цукор забирати.
Але все не забереш.
Можливо, ніж залишити? Тут. Потім заберемо. Наступного разу.
І деталі потрібні.
І бронежилет потрібно. Все потрібно. Ну добре, нехай так.
Все рівно сюди потрібно буде ще йти.
Пошкоджений військовий бронежилет потрібно дещо полагодити, перш ніж можна буде використати знову. Але ще там ми не все оглянули.
Сонце сходить. Потрібно повертатися.